Streets of Rage – не просто гра, а справжній символ епохи і один із стовпів жанру beat 'em up. Легендарна класична серія, що зробила відомою не тільки себе, а й платформу, на якій виходила. Час невпинно біг, покоління консолей оновлювалися, тенденції в ігровому світі змінювалися, і врешті-решт такий жанр, як beat 'em up, відійшов у тінь, наче герой, який виконав свою місію. Колись улюблені вуличні бійки стали забутим спогадом, аркадною класикою для тих, хто ще пам'ятає, як це знищувати ворогів серію комбо удвох на одному дивані. Почалася нова ера, ера 3D і онлайн ігор. Але як не крути, повернення до класики – це питання часу. Приблизно 26 років знадобилося на те, щоб одна невеличка французька студія постукала у двері Sega, запропонувавши своє бачення продовження вулиць люті. Судячи із того, скільки часу минуло, японці не дуже виявляли бажання рухатися в цьому напрямку, але те, що вони побачили, кардинально змінило їхню думку. Вітання всім! Мене звати Єгор. Сьогодні говоримо про Streets of Rage 4. Французький розробник та видавець ігор DotEmu були фанатами Sega Master System та Mega Drive. Компанія з 2007 року займалася ремейками та ремастерами відомих ігор. Співпраця з Sega була не вперше. До того DotEmu займалася ремейком Wonder Boy 3 The Dragon's Trap. Проєкт дійсно вийшов якісним і досить успішним. Команда співпрацювала з іншою французькою студією Lizardcube, що відповідала за візуальну складову. Цією роботою займався особисто генеральний директор та водночас художник студії Бен Фіке. Програмістом та режисером був Омар Корнут. Саме за його ініціативи це стало реальним, бо ідея зробити ремейк засіла в його голові ще у далекому 98-му році. Гра побачила світ на всіх актуальних консолях та ПК, але приділити увагу я хочу саме Switch-версії, яка, на мій погляд, вийшла пречудово. Крім флеш-картриджа, у коробку з грою поклали невеличкий мануал, міні-компакт-диск з саундтреком та ось такий симпатичний брелок у вигляді дракона. Окремим бонусом є двостороння обгортка, що пропонує альтернативну обкладинку. Це видання я показую не просто так, згодом зрозумієте, про що я. Тож, коли виконавчий директор DotEmu Cyril Імбер поділився своїми ідеями та напрацюваннями з босами Sega, був підписаний контракт та дозвіл на розробку наступної частини Streets of Rage. Сама DotEmu виконувала організаційну роботу. За зовнішній вигляд гри відповідала вже знайома студія Lizardcube. А от бойовою системою та програмним кодом займалася теж французька компанія Guard Crush Games, що вже мала досвід з beat 'em up, розробивши гру Streets of Fury. Думаю, назва гри сама натякає, яким проектом надихалася ця команда.
Більше 2 років гра перебувала у стадії розробки, і у квітні 2020 року нарешті вийшла в реліз. Незважаючи на любов ретрогеймерської спільноти до піксель-арту, розробники все ж наважилися відійти від канону на користь більш сучасної анімованої ілюстрації, чим дуже ризикували. На щастя, фанати тепло сприйняли нововведення, бо неозброєним оком видно якісну роботу художників та аніматорів Lizardcube. Розробники знали, що будуть гравці, яким не сподобається відмова від піксель-арту, і в жартівливому форматі залишили повідомлення на одній з вітрин: "Where are my pixels?" Або "Pixels not dead". <laughs> Зацінив. Незважаючи на це, в гру все ж завезли пікселі. В налаштуваннях є фільтр, що перетворює сучасну гру на деталізовану 16-бітну картинку. Навіть важко обрати, яка з них краща. Складається враження, ніби граєш в абсолютно дві різні гри. Маючи всі три фізичні видання, про які я робив відео на каналі, я не міг не придбати нову гру. Вибір упав на платформу Nintendo Switch. Крім гарної обкладинки всередині, яка, до речі, двостороння, є невеличкий артбук та брелок з логотипом. Щось подібне ми вже бачили у виданні Wonder Boy. Ох, далеко не всі так роблять. Дрібниці, а приємно. Музична складова теж на високому рівні, як і завжди. Написані нові композиції, що гарно інтегруються в ігровий процес. Відчувається, що композитор не хотів далеко відходити від музичного дизайну серії, що впізнавався з перших нот, але і від експериментів також не відмовився, що, як на мене, пішло грі тільки на користь. Відповідав за цей процес Олів'є Дерів'єр, а допомагав йому Мотохіро Кавасіма та незрівнянний Юдзо Коширо, автор оригінального саунд-дизайну Streets of Rage. Думаю, з такою командою вже на початку розробки було зрозуміло, що за музичний супровід хвилюватися не варто. Beatemups здебільшого повністю розкриваються в коопі, вулиці люті тим паче. Розробники це чудово розуміли, тож примножили цей показник до 4 гравців у локальному коопі. А от в онлайні, на жаль, пограти одночасно вдасться тільки двом гравцям. Окрім режиму "Історія", де після кожного пройденого рівня зберігаються досягнення, є більш хардкорний аркадний режим, де за певну кількість життів треба пройти всю гру. Це, до речі, саме трушне проходження для олдів. А також режим Boss Rush та Fighting, двобій один проти одного. Минуло 10 ігрових років з моменту подій третьої частини. Wood Oak City, здавалося б, нарешті зітхнула з полегшенням після падіння містера Ікс. Але зло, як відомо, не зникає, воно лише змінює обличчя. На арену виходить новий синдикат, ще більш зухвалий та організований, очолюваний близнюками Y, дітьми самого містера Ікс. У боротьбу знов вступають знайомі обличчя. Вже не молоді, але ще міцні і загартовані, колишні поліцейські Аксель Стоун та Блейз Філдінг.
Замість старого знайомого доктора Зена до команди приєднується його учень Флойд Ірая. За історією, хлопець пережив страшну трагедію, втративши обидві руки. Саме доктор Зен став тим, хто не просто врятував його життя, а й надав новий шанс, оснастивши потужними сталевими протезами, які перетворили Флойда на справжню бойову машину. Ще одна нова фігура в команді – юна та запальна Чері Хантер, донька Адама. Це, до речі, пояснює, куди зник Адам у третій частині. Старий дарма часу не втрачав. Маленька Чері має улюблене хобі – електрогітару. І це не просто музичний інструмент, а по-справжньому грізна зброя. І хоч сюжет залишається простим, як і завжди, у стилі класичних бойовиків, це саме той випадок, коли в простоті криється сила. Бо суть не в хитросплетіннях інтриг, а у вуличній справедливості, яка повертається кулаками. Зі слів розробників, за основу була взята друга частина серії. За їх думкою, це сама вдала бойова система, яка отримала удосконалення та сучасне управління. Це означає, що вертикальних перекатів, які були у третій частині, немає. Дуже шкода, як на мене, класне рішення. Також обмежили швидке пересування майже для всіх бійців, крім Чері. Батько також має змогу жваво пересуватися, але своєрідним чином. Гра має 12 повноцінних рівнів, що повністю намальовані художниками Lizardcube вручну, тож деталізація на високому рівні. Можна впізнати знайомі локації, як, наприклад, вулиці Люті чи байкерський бар, так і зовсім нові. Ну і звісно, куди ж без ліфта. На самому початку гри доступні 4 персонажі. Алекс Стоун як самий збалансований боєць. Сила удару, швидкість, стрибки, захват – все на середніх показниках і добре підійде для менш досвідчених гравців. Блейз Філдінг має трохи меншу шкоду від удару, але добре стрибає і швидше рухається, власне, як і в минулих частинах. Флойд Ірая важкий, повільний, але з дуже потужним ударом. Швидкість компенсується спецприйомом, що хапає суперника на достатньо далекій відстані. В цілому у досвідчених руках стає дуже небезпечним, а от для початківців не самий найкращий вибір. Чері Хантер сама швидка та стрибуча героїня з довгими акробатичними камбухами і маленькою разовою шкодою. Тож вовтузить суперників доведеться трохи довше в порівнянні з іншими бійцями. По сюжету на третині гри відкривається п'ятий персонаж, батько Чері Адам Хантер, який став моїм улюбленцем. Те, як він розкидує ногами суперників, окремий вид задоволення. Він, як і Аксель, має збалансовані показники, але чомусь грати ним набагато комфортніше. Можливо, справа у дистанції удару. До списку основних героїв можна відкрити додаткових з минулих частин. Візуально вони повністю піксельні і мають ті самі прийоми, що в оригінальній трилогії. Виглядає досить незвично, але чому б ні? Звісно, це в першу чергу зроблено для старих фанатів як елемент ностальгії, бо трохи погравши таким олдскульним бійцем, одразу ловиш флешбеки з минулого, тож будьте обережні, у випадку, якщо ви такий старий дід, <laughs> як я.
Крім стандартних ударів, кожен герой має спеціальний прийом, що наносить значну шкоду противнику, але при цьому кількість нашого здоров'я трохи зменшується. Така механіка не нова для серії, але все ж є відмінність. Якщо продовжувати наносити шкоду ворогу, здоров'я потрохи повертається. Це гарно відображено на шкалі ХП зеленою стрічкою. У випадку, якщо отримаємо шкоду ми, повернути хелспойнти буде неможливо. Бити можна як ціленаправлено в бік ворога, так і навкруги, завдаючи шкоду кільком ворогам. Чудова механіка, яка вчить бути агресивним і трощити ворогів пачками, або обережним, коли цього вимагає ситуація. Самий потужний удар – це спешл, який викликає гарну анімацію і дамажить майже все живе на екрані. Єдина умова – для використання цього прийома треба зірка, яка знаходиться біля шкали здоров'я. Хочеться окремо відмітити той факт, що вороги більше не заходять за межі екрану і тим самим не доводиться чекати, поки суперник наважиться вийти, як це було раніше. Тепер з'явилася можливість затиснути поганця у куток і робити з нього фарш, що як для мене тільки в плюс. Зброя також є невід'ємною частиною бойової системи. Переважно це холодна зброя, за винятком гранат чи флаконів з вибуховою сумішшю або кислотою. Можливість жбурляти знаряддя теж залишили, навіть покращили цей аспект. Наприклад, ту ж саму трубу можна багато разів кинути у суперника, на льоту зловити її і кинути ще раз. З ножем таких приколів вже не поробиш. Сподобалось, що нарешті підбір предмету перенесли на окрему кнопку, бо раніше за це відповідала кнопка атаки. І підходивши до зброї, замість того, щоб бити ворога, герой піднімав предмет. І це вкрай бісило. На першому рівні у початковій локації ми з'являємося рівно там, де були у самій першій частині гри, а саме на темних вулицях Wood Oak City. Пройшовши трохи вперед, можна натрапити на знайомий заклад – кафе-ресторан Пінні-Пот. Окрім старих вже знайомих ворогів, зустрічаються й нові, як, наприклад, ось цей кіборг Кобо. Далі стрибаємо вниз, локація змінюється на занедбану залізничну станцію, у кінці якої буде перший бос Діва з велетенською зміюкою, що б'ється струмом. Вона розповість, що в місті новий могутній синдикат, що контролює все. І те, що тільки одна людина може нам допомогти. Це володар Чайнатауна, що знає, хто за всім стоїть. І в цей момент поліція нас заарештовує та відправляє за грати, що і буде другим рівнем. У в'язниці кожен за себе. Поліція проти злочинців, злочинці проти поліції, а ми проти всіх. На цьому рівні буде цікавий момент з ігровим автоматом. Якщо підібрати електрошокер і вдарити ним по автомату, нас перенесуть на перший рівень другої частини серії, де треба перемогти першого міні-боса, перш ніж увійти до бару. Класна ідея, що знову грає на ностальгії гравців. Таких автоматів за гру буде 4. Зайшовши у відділ детективів, нам зустрінеться новий суперник – поліцейський з енергетичним щитом на ім'я Мерфі. Багато ви знаєте поліцейських з таким ім'ям? Звісно, це жирна відсилка на Робокопа. У кімнаті голови поліції нас чекатиме бос. Досить неприємний і різкий тіп.
Як розберемось з усіма полісменами, до кімнати зайде один з головних антагоністів містер Вай і запропонує доєднатися до його банди. Отримавши відмову, бандити починають гатити з вогнепалу, але нам, на щастя, вдається втекти. Ще однією з нововведених фіч сподобалась можливість міняти гравців між рівнями. Тобто таким чином можна за одне проходження пограти усіма бійцями. Така можливість дає швидко знайти свого фаворита, що підходить саме під ваш стиль бою. Третій рівень на кораблі досить швидкий, особливо нічим не запам'ятався, окрім капітана корабля. Червона латексна панночка Нора з довгим батогом, яка не соромиться шмагати своїх підлеглих. Я здогадуюсь, хто її цьому навчив. Пам'ятаєте цього хлопця? Капітан висаджує нас на старий причал, де вже чекають тендітні дівчата. До речі, якщо ви помітили, з боку екрана є лічильник очок, що рахує комбо та безперервну серію ударів. А за очки можна швидше відкрити старих бійців або як мінімум отримати додаткове життя. На цьому рівні буде другий автомат, який перенесе знов у минуле, а саме у печеру чужого. Я прям пожалкував, що сюди потрапив, побачивши Росомаху. Тоді він мені приніс значних клопотів. На цьому рівні босом знов буде жінка, офіцер поліції, що виконує наказ зупинити головних героїв. Поліція оточує нас, здається, безвихідна ситуація. Проте з'являється Адам Хантер, який вирішує всі питання. З цього момента старий полісмен розблокується і стає доступним персонажем у грі. Наступний рівень – сточні труби. Якщо уважно придивитися до малюнків, можна побачити багато чого цікавого. Наприклад, щура та чотирьох різнокольорових черепашок. Думаю, ви відразу зрозуміли, про кого мова. Інша труба прикрашена гарним драконом. Припускаю, що це відсилка на Double Dragon. Золоті кільця теж легко впізнаються, якщо ви колись грали в гру з синім їжаком. Арт самураєм нагадав мені Шредера. Але придивившись уважніше, стало зрозуміло, що це Джо Мусасі, головний герой з серії Шинобі. Думаю, таким чином розробники хотіли висловити свою повагу цим чудовим серіям. Піднявшись нагору, опиняємося в барі, де зустрінеться новий вид ворога. Тендітні дівчата в шоломах з байкерського клубу «Червоні дияволи». Саме в цій будівлі стоятиме третій автомат, який перенесе в минуле, а саме на ринг з реслером Абадеде. На виході з бару чекатиме вже знайомий бос Барбон з другої частини. Як розберемося зі здорованням, забираємо мотоцикл та прямуємо до Чайнатауна, щоб зустрітися з володарем цієї частини міста. Трохи пройдемося китайськими вуличками, завітаємо до пекельної кухні та поміряємося силами з охоронцем палацу Горо. Всередині буде несладко, бо в кожній кімнаті велика кількість ворогів та неймовірно атмосферний інтер'єр.
Якщо пощастить вижити, зустрінемо володаря Чайнатауна, яким несподівано виявився Шива. Він розповість, що банда близнюків Вай впливають на розум людей за допомогою звукових хвиль. Динаміки розташовані по всьому місту і стають все небезпечніші. Тож нам доведеться зупинити синдикат, відправившись в їх власний хмарочос. Добиратися будемо на даху поїзда під супровід поліції та бандитів. Керівництво поліції вже тут, та ще в повному складі. Тож доведеться битися з усіма одночасно. Офіцер поліції до кінця не вірила, що ми на правильному боці. Допоки не з'явився містер Вайт на гвинтокрилі та не вжарив по потягу з базуки. В грі додана адаптивна система складності. Якщо не вдається пройти рівень, гра пропонує обміняти певну кількість очок на додаткові життя. Чим більше життів, тим менше гравець отримує очок, що подовжить час, щоб розблокувати всіх персонажів. Гарна ідея, що дає можливість пройти гру новачкам жанру. Восьмий рівень — картина галерея. Знов з'являються нові вороги з досить небезпечними сумішами. Приємно був здивований, що кинуту пляшку можна зловити та відправити у зворотньому напрямку. Подивіться, яка гарна ілюстрація з написом «Любов». І одразу стільки дівчат. Цікаво, що розробники хотіли цим сказати. За лаштунками одразу буде стояти останній ігровий автомат, що перенесе нас на фінальну битву з містером Ікс. Звісно, він не такий потужний, як тоді, але згадати, як його бити, змусить. Далі нас чекатимуть дві сестрички Бео та Ріха. Як і в минулому рівні, доведеться натовкти двом одночасно. Класичні рефайти з підвищеною складністю. Сумно. Сподіваюсь, ми ще побачимо нових босів. Трощимо стіну та вриваємося у White Tower. Через спа та оголених мужиків дістаємось до ліфта, постійного атрибута Streets of Rage. У кожній частині він обов'язково має бути. Стіни зроблені зі скла, які при ударах тріскаються і врешті-решт розбиваються. Тож можна скидувати ворогів одним ударом вниз. Головне не улетіти сам. На горі нас чекатиме Макс, один з неприємніших суперників. На удари він ніяк не реагує, хоча ХП потрохи віднімається. Тут треба ловити правильні таймінги, щоб не потрапляти під гарячу руку. Як виявиться пізніше, на Макса впливала музика, тому він себе не контролював. Близнюки вмикають музику гучніше, щоб нас зупинити. Проте їм завадить офіцер поліції, яка тепер на нашому боці. Сімейка Вай вшивається, а ми рухаємось на концерт, щоб завадити планам синдикату заволодіти всім містом. Стрибаючи по дахам та знешкоджуючи натовпи ворогів, дістаємось до діджея, який власне і створює всю цю звукову двіжуху. Він має енергетичний щит, який треба пробити, щоб полоска ХП почала зменшуватися. Звісно, щит через певні проміжки часу відновлюється, і треба знов його знешкоджувати.
Несподівано сцена починає рухатися вниз, і це вже другий ліфт у грі. Якщо обрати піксельного персонажа, кількість прийомів, звісно, зменшується. Зате шкала ностальгії починає стрімко йти вгору. А якщо протиснути Special, програється та сама анімація, що в оригінальній версії, адаптована під сучасні реалії. Дрібничка, яка точно порадує фанатів. Опиняємось на злітній смузі та рухаємось до літака. Звісно, для епічності картинки літак здіймається вгору. І щоб добратися до кабіни пілота, треба подолати вантажний відсік та бізнес-клас. Пілотом виявився містер Вай, який здався мені занадто слабким, і було відчуття, що це не фінальна битва. Малий образився, що йому натовкли пику, катапультується та підриває літак. Фінальний рівень. Прокидаємось біля уламків та йдемо до заміського маєтка, що більш нагадує замок. Придивіться на вікна з мозаїки. Впізнаєте суперників з минулих частин? А я їх добре пам'ятаю. На троні чекатиме міс Вай, яка теж на диво здалася занадто легкою. Коли залишиться трохи ХП, вона втече до свого брата, де станеться фінальна битва з двома антагоністами одночасно. Близнюки, як і всі боси в грі, мають дві стадії. Що цікаво, той, у кого сплине швидше полоска ХП, пересідає на механічного павука, де ХП знов відновиться. В цілому гарний баланс, не занадто легкий і точно не челендж. Як здихаємось близнюків, гра одразу показує титри, а це означає, що гра пройдена. В середньому на одне коло піде близько 2 годин. Гра має високий рівень реграбельності, бо щоб відкрити всіх бійців, одного кола буде недостатньо. Розробники постійно дослухалися до гравців та випустили близько 10 патчів, що правили баланс та виправляли баги. У 2021 році виходить DLC Mr. X Nightmare, в якому брала участь фанатська спільнота. А мені, як фанату серії, довелось купити гру ще раз. Бо доповнення включає в себе нових героїв, Шиву, Макса та офіцера Естель. Також додали новий режим Survival Mode, нові прийоми та кастомізацію рухів. Враховуючи оцінки критиків, фанатів та власні відчуття, продовження серії вдалося вкрай вдалим. Розробники не просто вирішили нажитися на ностальгії гравців, а створити гідний продукт, за який не буде соромно. Заявляю офіційно, тепер четверта частина моя найулюбленіша. А на цьому все. Грайте в ігри, бережіть себе та па-па.